Вітаю на диванчику, друзі! Сьогодні ми говоримо про масаж обличчя з людиною, яка знає не просто про зовнішні деталі, але й про механізми обличчя, як все працює. Отож, знайомлю вас сьогодні із Діаною Хоменко, професіоналом, сертифікованим, яка працює близько п'яти років вже у цій сфері. Буде цікаво, не перемикайтесь. Вітаю, Діана. Розкажіть трошки про себе, про свій профіль роботи, як ви взагалі до цього прийшли.
Вітаю! Я взагалі спеціаліст в б'юті-сфері вже близько п'яти років. На даний момент я спеціалізуюсь на масажі обличчя, на апаратних масажах тіла, на косметології, на віскіпилинанні. Також я майстер з манікюру і педикюру, але зараз поговоримо про масаж, я так розумію. Прийшла я в цю сферу близько трьох років тому назад. Це було дуже несподівано для мене, що я саме потрапила в професійний світ масажу. Але чому саме масажі обличчя? Я, мабуть, років з п'ятнадцяти самостійно виконувала різні техніки по масажу обличчя. Тобто це був як саме масаж. Далі, коли я вже стала більш дорослою, я вже закінчила школу, вступила в вищий навчальний заклад, мені завжди на думку спадало про те, що я хочу займатися професійним масажем обличчя. І мій вечір кожен починався з того, що я приділяю час собі і роблю масаж. Це могла бути година, півтори, я там включала якийсь серіал, дивилась. І спочатку я не розуміла, як правильно, да, це робити, тому що коли ти це самостійно робиш, ти зовсім не розумієш, за яким напрямком, чому так, чому не так, а що я можу тут зробити неправильно і зашкодити собі. Тому я все так робила наобум і підглядала десь в якихось там ютуб-каналах, там саме масаж обличчя і так далі і тому подібне. Але саме в б'юті-сферу з масажу обличчя я прийшла так, що я вже впевнено вирішила, що я хочу займатися цим. І я лежала, нарощувала вії. І на наступній кушетці від мене лежала дівчинка, також нарощувала вії у іншого майстра. І вона каже: а ви знаєте, що завтра приїжджає в Полтаву якийсь класний коуч з Києва по масажу обличчя, і він буде, типу, проводити безкоштовний семінар. Я кажу, я аж очі відкрила. Це, ну, мені нарощують вії, а я відкрила очі. І, ну, я можу дуже багато говорити, але просто, що, якщо коротко, я не дійшла до того семінару, так склались обставини. Але моя мама, вона повністю колись раніше проходила, проходила теж курси, курси з масажу, але не обличчя, а тіла. І їй в якийсь вечір телефонує її подруга, у неї свій салон краси, і вона каже: Марін, слухай, мені треба дівчинка, яка буде робити масаж обличчя, давай, типу, до мене приходь. А мама така: та ні, в мене є робота, я не буду встигати, у мене там проблеми зі спиною чи ще щось. І вона каже: так мене Діана хоче, типу я. А вони подруги, вони дуже давно товаришують, і вони кумов'я один одному, коротше, так склалося. І вона каже: супер, нехай до мене завтра в дванадцять приходить.
І так почалась моя маленька історія великого початку. І а, да, мене Тетяна, зараз моя начальниця, навчила дуже багато всьому. Тобто вона вклала в мене ось цей початок, який зараз є в мені, мій професіоналізм, мій досвід, і чому я зараз вже і навчаю дівчаток. Так що така маленька історія <laughs> про мене.
Вау, насправді ніколи не знаєш і не очікуєш, звідки прийде робота. Розкажіть, будь ласка, хто до вас найчастіше звертається, з якими проблемами?
Ой, у мене насправді дуже багато різних дівчаток. Якщо брати віком, то це стартує десь, ну, середньо, близько від двадцяти п'яти років до шістдесяти плюс. У мене є бабуся, яка ходить вісімдесят два роки, і це жіночка, яка за собою супер-мега доглядає, і ви, якщо її побачите, ви ніколи в житті не скажете, що їй вісімдесят два роки. Багато дівчаток до мене приходять з різними потребами. Тобто є певний запит, з яким до мене звертаються дівчата. Дуже малий процент того, що дівчинка приходить і каже, я просто хочу розслабитись, там, пожмакайте мене. Ну, таке реально дуже нечасто буває, але все ж таки є. В цілому приходять за тим, щоб вирішити певні проблеми на обличчі. Що це може бути? Найрозповсюдженіші зараз це набряки на обличчі, тому що ми дуже зараз багато стресуємо, і наше тіло набрякає з нашим, ну, обличчям ідентично. Тому це набряки, це зморшки, це ліфтинг-підтяжка. Хочеться трошки, у всіх зараз пливе чомусь обличчя, особливо якщо це вікові дівчата, хочеться максимального ліфтингу, максимальної підтяжки наверх все, о, тобто розгладити. Це такі найосновні запити, з якими зараз до мене звертаються дівчата.
От ви називаєте такі серйозні речі, типу підтяжку обличчя. Я завжди особисто асоціювала це з якимись ін'єкціями. Чи можна взагалі порівняти масаж і ін'єкційні, от з приводу результату саме?
Що хочу сказати, що ін'єкції і масаж – це взагалі дві різних теми, яких і об'єднує косметологія. Але ін'єкції ніколи не зможуть замінити масаж обличчя. І це я кажу як досвідчений майстер, як би сумно це не звучало, але це є так, і ми дивимося правді в очі. Єдине, що масаж обличчя дуже класно нам може допомогти зменшити результативність того, щоб доходити до ін'єкцій. Тобто якомога надалі відкласти цю процедуру. Тобто спочатку ми все максимально вижимаємо з масажів, що ми можемо зробити, далі ми переходимо к ін'єкціям. З приводу безін'єкційних масажних технік, які виконую я, це дійсно так. Тобто у мене більш моделюючі техніки, більш серйозні, які спрямовані на результат. Тобто в мене нема таких технік, як поглажування, щось таке легесеньке. Якщо про релакс, про якусь класику, так, вони є. І приходять дівчата. Потреба зараз дівчат – це максимально, да, оці обвищі брилі, як вони дуже люблять називати, це підтягнути, максимально спрямувати все на ліфтинг, на підтяжку. Тому я застосовую саме такі, доволі, я їх називаю жорсткі техніки, на які я і вчилась. Чому так? Тому що Кожен хоче побачити результат. І якщо після першої процедури від мене дівчинка встане і скаже: блін, я нічого не бачу, то ну, немає сенсу в цьому. Тобто у мене кожна дівчинка, коли встає, вона каже: вау, як класно, тобто я вже бачу цей моментальний ліфтинг, і це дійсно так. Після першої процедури ми можемо зазначити те, що коли дівчинка встає, у неї є оця підтяжка легка, це обов'язково після кожної процедури легке почервоніння шкіри, тому що ми максимально запустили кровообіг. І дійсно так, ми бачимо ці результати, і це дуже класно працює.
Дякую. Цікаво, скільки тривають такі результати після першого масажу, якщо, наприклад, не прийти на другий?
Буду знову казати правду, одна процедура масажу не дасть нам таких результатів, яких би хотілося. Ви можете прийти на таку одноразову процедуру, якщо у вас на наступний день якийсь захід чи свято. Він дає класний результат. Це зменшення набряків сто відсотків, це покращення кольору шкіри, це ось ця еластична, пружна шкіра, підтягнутість, воно все є. Але результат таки буде тривати два-три дні, і без проходження курсу ми не зможемо його е, втримати. Тобто його обов'язково в масажі головне періодичність, тобто це через день, якщо ми проходимо курсом, і тоді цей результат після проходження курсу буде тривати до ну, трьох місяців точно, але хочу зауважити, що якщо ви пройшли курс, тобто у мене дівчатка ходять там, ну, кому як я назначаю, тобто загалом це десять процедур, щоб ми побачили оцей вау-ефект, який ми будемо тримати. І потім раз на тиждень, раз на два тижні до мене дівчата ходять на підтримуючий масаж. Знову ж таки, якщо такої можливості немає, я даю певні рекомендації з того, як треба підтримувати це вдома самомасажем.
Добре, дякую. Ще ви сказали, що використовуєте такі більш хардлевеловські такі е, техніки масажу, і це одразу кинуло мене на думку такий страх клієнта, чи буде це боляче. От оці жорстокі техніки, я інколи бачу в інтернеті, як це роблять, і ну, це трохи викликає страх взагалі.
Ну, я не з Китаю, слава Богу, <laughs> і я не хожу. Дійсно, ви кажете, що ви бачите багато відео в інтернеті, і це дуже великі заблудження, коли там ходять по обличчю, або там це жорсткі доволі техніки, що там просто потім дівчата в синцях, і це насправді дуже страшно. Це тому, що не знають, як і на який м'яз, з якою потужністю треба надавити і як його саме пропрацювати. Тому що коли дівчинка до мене лягає, все, я відчуваю її кожен м'яз, який в тонусі, де цей гіпертонус, де кожна тканинка розташовані, і я це все відчуваю ось на рівні глибинному, тому що я працюю не з поверхневою шкірою, а з глибинною. Тому, що хочу сказати, якщо ви прийшли на масаж вперше, ви взагалі його ніколи не робили, і ось такі ми будемо застосовувати моделюючі техніки, в певних зонах може бути неприємно. Це не боляче, але це неприємно, тому що я роблю максимальний дренаж Особливо на зоні другого підборіддя, вилиць, там, де ми їх хочемо окреслити, зробити яркими, вираженими, то, звісно, що я буду прикладати туди трошки більше зусиль. І, знову ж таки, це дуже індивідуально. Це залежить від пороку болі людини. І, ну, певні, просто я вам кажу, не певні дівчата, а максимально там дев'яносто відсотків у мене засинають на масажі. Я їх потім не можу розбудити і кажу, все, типу, сеанс закінчився, вставайте, ну не так.
А вони такі на бочок переворачуються, такі, зараз п'ять хвилин.
А, да, і насправді, що помітила, що великий відсотків чоловіків, тобто більшість чоловіків засинають, ніж жінок на масажі обличчя. Тому що у них набагато з ними важче працювати, бо у них тканини більш такі, я їх називаю, як камінці, вони дуже в напрузі. І коли я їх розминаю, да, вони там спочатку щось стогнуть, ай, ой, ой, я така тихонечка. <laughs> І потім в кінці процедури до них приходить максимальне розслаблення і засинають. Ну і, звісно, дівчата також. Ну, всі. Не всі, але дев'яносто відсотків точно.
Також мене, як клієнта, дуже цікавить от масаж обличчя. Лише це тільки про зовнішню красу, чи, можливо, це приносить якусь користь для здоров'я?
сто відсотків приносить. Якщо говорити про масаж, всі дуже входять в заблудження, що це максимально процедура, яка, ну, безтолкова, скажімо так. Дуже багато такого чую. І коли до мене приходять вперше, всі такі, ну я не знаю, що буде, але я хочу спробувати. І перед будь-якою процедурою я обов'язково проговорюю будь-які нюанси, які можуть бути, і питаю у клієнта, з яким саме запитом прийшла до мене дівчинка чи то хлопець. І дуже часто зараз я слухаю про те, що не просто там розгладити зморшки, щось там прибрати набряки, а кажуть, в мене дуже напружені м'язи. Це від стресу. Коли я їх розслаблюю, людина максимально розслабляється, і м'язи приходять в тонус і в норму. Знову ж таки, це не питання однієї процедури, це треба зробити декілька точно. Також зараз ми активно вивчаємо разом з спеціалістами, як психологи, психіатри, те, що масаж обличчя в скорому часі буде як терапія для відновлення депресивних станів, тривожних, панічних атак. Це всі, які є такі мінімальні розлади, масаж обличчя буде це дуже класно відновлювати. Також у мене були е, небагато, але люди, які були після інсульту, і я їх відновлювала теж масажем. Це були дуже легенькі техніки, ми робили не так багато по часу, але це було приділено там раз на тиждень, двічі на тиждень, якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ми дійсно бачили теж результати.
Ми запускаємо кровообіг, це запускає нашу всю систему організму. Тим самим у нас покращується стан шкіри. Тобто ми не говоримо про якісь там зміни, да, в овалі обличчя, а ми говоримо про саме е, зникнення, якщо це були якісь е, маленькі е, прищічки, не такі, що в загострювальному стані акне, а якісь почервоніння, вони зникають. Дуже стає класний колір природній обличчя, стає обличчя зволоженим, наповненим. Дуже багато можна перечислювати те, що масаж обличчя впливає на здоров'я, не тільки як красива картинка нашого обличчя з косметологічного плану, але ще й з плану здоров'я.
Вау, підкажіть, будь ласка, а як взагалі проходить оця процедура? Скільки вона триває зазвичай?
Насправді, у мене процедури тривають від шістдесяти хвилин. Тобто я, <laughs> да, це не шістдесят, не до, це від шістдесяти. шістдесят – це мінімум. Чому так? Тому що мені не вистачає години, щоб пропрацювати на обличчі все те, що я хочу. Є такі легкі техніки, там як класичний масаж обличчя, можливо, букальний, але це не легка техніка букальний, це масаж зсередини. Я надягаю рукавички, привідкривається трошки ротик, і ми пропрацьовуємо всі м'язи зсередини. Це отут це неприємно, але це дуже дієво. І якщо говорити саме про цей вид масажу, то його достатньо зробити п'ять разів, і ви красуня. І це реально так, у мене є результати, і дівчатка, які задоволені, приходять ще і ще. Тут треба трошечки перетерпіти, але він дає про себе знати. І чому шістдесят хвилин ще? Тому що е, я повністю вкладаю сюди також час на очищення шкіри, тобто перед процедурою обов'язково йде очищення. Е, це невеличкий демакіяж, якщо на обличчі є косметика. Якщо косметики немає, я все одно очищую шкіру, бо це можуть бути залишки догляду, ми приходимо з вулиці, там зараз кучу пилі, тобто це все треба обов'язково змити. Можливо, десь залишки якихось сальних желоз, які у нас виробляються постійно. Далі обов'язкова тонізація, сам процес масажу, і в кінці я обов'язково закриваю після процедурним кремушком, змиваю залишки масла, олійки, сироватки, на чому я працюю. І отак от воно все в годинку і вкладається. Але от самого масажу шістдесят хвилин – це сто відсотків, буває і на більше затримую дівчат.
Я так розумію, що після цієї процедури в тебе буде червоне обличчя, і після цього краще нічого не назначати, так?
Буде червоне обличчя сто відсотків. І навіть е, дівчата, які приходять і кажуть, та, в мене там нечутлива шкіра, нічого не буде. І вони такі багряні виходять. Знову ж таки, це не про біль, це про запуск кровообігу, і тому обличчя таким чином виражає нам те, що ой, клас, зі мною ж попрацювали, оце воно і є цей результат. Воно зникає, оце почервоніння, на протязі тридцяти-шістдесяти хвилин. Тому якщо у вас є якісь справи, ви можете сміло не відкладати їх на завтра, а ввечері вже робити те, що вам було треба.
Скажіть, будь ласка, також, як ви ставитесь до самомасажу обличчя? Якщо до вас приходить дівчинка і каже, що там, от я хочу до вас там походити декілька разів, а далі продовжувати самостійно.
Ставлюсь тільки класно, тому що у мене стоїть питання не про те, щоб там, да, більше заробити, якось ще. Мені важливо донести до людей оцей меседж, що масажі працюють. І коли я бачу відео, там, ой, там міфи про масаж обличчя, та це все фігня, така туфта, мені просто, <laughs> я так лючусь того, що я дуже багато чого знаю, бо я пройшла і закордонні курси масажу обличчя, і це просто мій скарб. Нічого не можу сказати з приводу того, що е, коли дівчинка приходить і каже, я до вас трошки похожу, а далі хочу сама навчитися. Супер, я тільки рада допомогти. Звісно, що не зможе дівчинка пропрацювати настільки глибоко м'язи, настільки так, щоб дійти до бажаного результату, але саме масаж як підтримуюча процедура – це круто. Я можу дати певні рекомендації, тобто обов'язково, але дівчинка має розуміти і знати хоч якусь анатомію обличчя, щоб вона розуміла, по яким масажним лініям треба вести. Бо якщо це будуть якісь легкі погладжування, вони не дадуть результату. Да, їй буде класно, що вона зранку встала, потіскала себе трошки, у неї там набряки зійшли, да, це круто. Але якщо говорити про більш професіональний підхід, то тут вже треба дійсно консультація професіоналів, масажистів, до кого ви можете звернутися і вам можуть порадити. І було б навіть круто, якщо б дівчинка прям прийшла, і ми на ній раз зробили, я показую на собі, вона повторює, я їй пояснюю, чому так, чому цей рух, а не той. І так, я тільки за, щоб це був саме масаж, і щоб дівчатка це вводили в свою б'юті-рутину.
Що б ви порадили людям, які хочуть стати професіоналами в цій справі, можливо, новачкам?
Що можу порадити, це має бути дійсно велике бажання, тому що кожен має розуміти, що за цим стоїть велика робота. І насправді там всі кажуть, ой, та ти дівчинка, ти така тендітна, а руки сильні, бо дійсно це важко. І у мене бувають настільки проблемні дівчатка, скажімо так, не в плані як їхньої особистості, а в плані як саме масажу і пропрацювання м'язів. Настільки все запущено, що я коли роблю, у мене віддає біль от сюди, в спину, в шию. Я це настільки відчуваю і дуже важко. Тобто, якщо я прийняла вісім дівчаток в день, це все, я можу впасти і нічого не робити, бо насправді це дуже виснажує. Тому треба бути готовим і насправді любити те, чим ти займаєшся. Якщо ви не будете любити, повірте, ви не будете віддаватись на всі триста відсотків. Я кожній дівчинці віддаюсь максимально, як тільки можу. Чи буде це перша дівчинка, коли я ще повна сила енергії, чи буде то остання вже ввечері, коли я вже замучена, нічого не хочу, голодна, там, чи ще щось, да? Але я віддамся їй, ну, на все те, що можу викластись, то і викладусь. Тому обов'язково треба любити чим ти займаєшся, велике бажання, розуміти, що тут розвиватися можна не то, що кожен день, а кожної секунди. Виходить якась нова інформація. Якщо в мене є якась вільна хвилинка, я залажу і читаю якусь певну інформацію, бо тут ріст, він, ну, до кінця життя. Сфера косметології, взагалі б'юті-індустрія, вона розвивається з великою швидкістю. Тому треба розуміти, що це має бути постійне навчання, вдосконалювання своїх знань. І це такі основні поради, які б я могла дати. Ну і, звісно, що проходити треба не одні курси, да, що є один сертифікат, все, клас, я працюю. Вводні такі курси, які ознайомлюють з початковим рівнем масажу, вони нічого не дадуть. Тут треба налаштовуватись на роботу. І, звісно, що клієнти, вони не прийдуть за секунду. Треба розуміти, що це треба велике <laughs> бажання і сили на те, поки ти їх напрацюєш, щоб вони з тобою залишились. Але у мене ніколи не було такого, прям, що от я вхоплюсь за одну дівчинку і все, боже, тільки не піди. У мене завжди в голові сиділо те, що я маю дати результат. От я побачила в голові картинку, яка вона має бути, в кінці курсу я маю її отримати. Якщо я її не отримую, я себе десь отут задіну. Тому максимально треба віддаватися своїй роботі.
Я думала, що ви ще попередите, що буде боліти спина, і це база кожен день.
Спина буде боліти, <laughs> тому треба ходити теж на масаж. В кожного масажиста є свій масажист, але я на масажі вже не була дуже давно. І це дійсно, коли там всі дівчатка, знаєте, встають і кажуть: вау, це так класно, хочу ще.
Я така, хто мені зробить масаж?
Да, і я постійно кажу, блін, я теж хочу, пожалуйста. І коли підходжу до Тетяни, я кажу, можна мені масаж? Ні. <laughs> Кажу, спасибо. Ну, це не від того, що вона мені його не може зробити, а дійсно, що е, більше у неї роботи, чим у всіх нас. І, звісно, що їй потім да, ще залишатись після робочого дня і масаж тобі час робити, та ні. Тому я використовую саме масаж, якщо це колись входить в мій графік. Не так, як я раніше це кожен вечір робила на протязі багатьох років, але зараз, якщо раз на тиждень в свій вихідний я зроблю, це буде щось неймовірне.
Тому насолоджуйтесь, люди, часом, поки ви можете приділити собі увагу і зробити масаж годину плюс самі. А так. Пам'ятайте, друзі, що краса – це не тільки про зовнішній вигляд, але й про середину. Піклуйтесь про себе і будьте щасливі.